Ти коли-небудь чув пісню і думав, чому саме вона у всіх у стрічці? Ні, це не завжди випадковість і не завжди геніальність артиста. У більшості випадків це результат роботи цілої системи, яка створює хіти на замовлення. Сьогодні я покажу, як саме лейбли вирощують хіти. Крок за кроком. По-третє, хіт починається задовго до релізу. Ще до того, як трек потрапить у Spotify або YouTube, лейбли тестують демо-версії. Вони аналізують, як реагує аудиторія на перші 10 секунд, бо саме стільки вирішує долю пісні. Команди продюсерів, аналітиків і навіть ШІ підраховують емоційні реакції, частоту повторень, темп, ключ і вибирають тільки ті варіанти, які мають вірусний потенціал. Якщо пісня проходить цей фільтр, починається справжня гра. Формують історію артиста. Хіт без історії – це просто звук. Лейбли створюють легенду самонер самоук з підвалу. Бунтар, який кинув усе заради музики. Або інтроверт, що перетворив біль у мистецтво. Це не завжди правда, але історія працює. Медіа мають що розповідати, а слухачі у що повірити. Бо людям потрібно не просто слухати музику, а відчувати зв'язок із тим, хто її створив. Третьо. TikTok – головна сцена сучасних хітів. Коли трек готовий, починається його запуск. Маркетологи лейблу створюють десятки коротких відео, від мемів до емоційних кліпів. Частину з них публікують випадкові користувачі, яких насправді найняли агенції. Інфлюенсери запускають челенджі, тренди або просто використовують пісню на фоні. Через кілька днів ти вже бачиш її у кожному другому відео і думаєш, що це органічно. Але це ретельно спланована стратегія. Четвертий. Алгоритми, плейлісти та радіо. Після того, як пісня стає впізнаваною у TikTok, лейбл штовхає її далі у Spotify та Apple Music. Пісня потрапляє у великі редакційні плейлисти New Music Friday, Pop Rising, Hot Hits. Це тисячі нових прослуховувань щогодини. Далі інтерв'ю, ефіри, навіть фейкові скандали. Будь-який шум – це просування. П'ятий. Гроші вирішують усе. Лейбли можуть витратити десятки тисяч доларів на таргетовану рекламу, піар-кампанії, рекламу у блогерів. А ще оплачують фейкові новини типу «цей трек заборонили» або «артист посварився з продюсером». Так створюється ілюзія, що навколо пісні відбувається щось важливе. Чим більше емоцій, тим більше прослуховувань. Шостий. Фінальний етап – утримати увагу. Коли трек уже набрав мільйони, лейбл готує ремікси, колаборації, акустичні версії, аби пісня жила довше. Іноді навіть створюють штучні витоки наступних релізів, щоб підтримувати інтерес.
Висновок: сьогодні хіт – це не випадковість, а формула. Формула, яку лейбли відточували роками. І коли ти чуєш нову пісню, яка раптово вибухнула, пам'ятай, за нею стоїть команда маркетологів, аналітиків і мільйонний бюджет. Підписуйся, якщо хочеш, щоб у наступному відео я розповів, як незалежні артисти просувають свої треки без лейблів і теж потрапляють у тренди.